Третій день рятувальники шукають двох рибалок із Чернігова, які провалилися під кригу біля села Авдіївка Куликівського району. Цієї суботи вони разом із двома товаришами поїхали на риболовлю. Вчора водолази намагалися знайти рибалок та не змогли цього зробити через льодохід. Сьогодні рятувальники обходять берег Десни. Більше знає Наталія Гоман.
Третій день куликівські рятувальники шукають двох рибалок із Чернігова. 62-річний та 67-річний чоловіки в суботу, 9 березня, провалилися під кригу на Десні поблизу села Авдіївка.
Проводили риболовлю вони в цьому місці, де, ви як бачите, дуже зараз на даний момент іде льодохід, на лід категорично забороняється виходити. Вони порушили ці всі правила поведінки на льоду, лід не витримав їх, і двоє чоловік почали тонути.
Того дня з друзями на риболовлі був Михайло Притиковський. Як все було, погодився розповісти телефоном.
После обеда два человека, Трубинок Виктор Тихонович и Кривошеин Александр Дмитриевич, ушли в одну сторону рыбачить, за поворот и туда, вверх по течению. А мы остались с Рябком Николаем Ивановичем ловить рыбу на том месте, где мы ловили до обеда. Через некоторое время Рябко, ну, где-то метров за 200 перешел ловить рыбу. Первым провалился Кривошеин, потом его начал спасать Трубинок и тоже провалился. Начали кричать на помощь. Рябко услышал, что они зовут, <clears throat> побежал к машине, взял веревку и, ну, начал спасать их. Вытянул он одного, вот, и второго, значит, Трубинок пополз по-пластунски, по льду на вторую сторону Десны, а двое, Рябко и Кривошеин, ну, поднялись и начали идти пеш, и провалились.
Жителька Авдіївки Олександра Чучвера каже, чула про потонулих рибалок.
Розказували, що із цієї сторони, з Авдіївської, люди бачили і чули, як вони кричали. Ну, туди добратися не можна було. Все, ну хто туди, це на другій стороні було, від Лакнистого.
По-русски кричали: "Помогите, помогите", ну так що вони ж наші через Десну ж не побежать.
Місцева жителька Тамара Отрощенко каже, досі таких випадків не пам'ятає.
Спасибо Богу, не було такого наче. Ну так, що літом топиться, то таке десь попаде, що буває, віддихаючи приїжджає, так буває в Десні. Ну, Десна не шутейна річка, я вам скажу. За тими костками лізти утопитися, да погоріла б вона та риба. Пішов он хека купив, нажарив і наївся. І спокійна душа.
Дуже опасна річка. Там же є коловороти оці, де крутить воду. То любитель так той же мой ходить. Хіба їм що, запретиш?
Учора знайти рибалок намагалися водолази, але не змогли цього зробити через льодохід.
Не стали Ризикувати життям водолазів, тому пошуки проводилися візуально по береговій лінії. Зараз на даний час проводяться пошукові роботи по всій території річки Десна по береговій лінії. На лід не виходимо в зв'язку із поганими погодними умовами. Як показує наша практика, такі утоплеників течією зносить, але не виключаємо той факт, що вони можуть десь зачепитися біля цих коряг, які у воді знаходяться. У цьому році це у нас перший випадок загибелі людей на водних об'єктах. А в тому році, у 2018-му, у нас траплялися випадки. Ну, на цій території це перший. Іде весняний період, лід уже його майже не залишилося. Не виходьте, бережіть своє життя, воно не варте тих пару рибин, які ви зможете впіймати.
Наталія Гоман, Дмитро Руденко. Новини на UA:Чернігів.